Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Мене запитують, а чому зараз наростає кількість загиблих оцих терористів московських? Так. Одного генерал-лейтенанта ліквідували просто в Москві, в самому гнізді, цьому кублі зміїному. Так, генерал-майора, нібито, який організовував там всі ці терористичні акти по Європі, і не тільки в Європі. Нібито навіть він причасний, причетний до е, отруєння Скрипалів у Великій Британії. Генерал-лейтенант, який знаходився на танкері. Ну, московити ж використовують е, е, всі можливі засоби і методи для того, щоб доставляти диверсантів у всі частини світу. В тому числі і свій танкерний флот використовують. В тому танкерному флоті не, може і не бути в танкері і ні мастила, ні нафти, ні нафтопродуктів, але буде завантажений він диверсантами, які поставляються для того, щоб дестабілізувати обстановку в тій чи іншій країні, в Європі чи десь інше. Ну, ну це ну, варвари і дикуни. Ну, ну що ти, говоря по-русски, ляжеш, будеш делать, так? Оце вони таким займаються. Вони самі не живуть, їхнє завдання не дати іншим жити. Це менталітет так званих русських. Так, це їхня мен- ментальність. Так от, мене запитують, чому вже на такі жирні цілі виходять. Це ж українські спецслужби цим всім займаються. Ну, я не знаю. Я ж професор, ще раз кажу, я дію. Знання деяких принципів легко компенсує незнання деяких фактів. Чому зараз? Та тому, що московити так, своєю, своїм варварством і е, дикунством вже насолили не тільки зовні, кажуть, нас ніхто не любить ніде. Але й всередині все більше і більше людей в тих чи інших іпостасях, вони починають ненавидіти Москву, Путіна, оту всю банду, яка захопила там владу, Окремі нації, <clears throat> народи, так, які починають згадувати, що з ними зробили московити, там, наприклад, поволзькі татари, як вони звідки касаби пішли, так, <laughs> які е, знищили їхню державність уже <clears throat> раз, а тепер не дають її відновлювати. Наприклад, поволзькі татари, наприклад, донські козаки, які мають українське походження, яких московити в свій час більше мільйона просто чоловіків розстріляли. Кубанські козаки, які теж мають українське походження, і яких так само московити знищували. Це ж просто поступово починає все це доходити. Поступово, дуже, на жаль, поступово, але тому що їм скільки десятками років, особливо востаннє, морочили голову. Всі ми русські, так, і якути русські, і чукчі русські, і, і донські козаки русські, і, і кубанські козаки, і терські казаки, так, які теж мають очевидне українське походження. Так ось вони починають поступово, їм починає доходити. Що роблять оця, оця Московія, оця центральна, оця Угрофінія, так, вона абсолютно божевільна, божевільна. І говорити про те, наприклад, що там генерал-лейтенанта у центрі Москви підірвали обов'язково українські спецслужби, ну я вважаю, що не обов'язково. Не обов'язково. Ну, наприклад, така організація, як «Вагнер», керівництво якої просто підступно Путін і його банда знищили. Ну, ті ж теж бандити, вагнерівці. Але засновник е, Пригожин, чи, <laughs> чи, чи не Пригожин, теж знищений далі. Уткін, командир на цьому кораблі цієї Ч В К «Вагнер». Тобто вони вважають, що їх зрадили, що їх використали, і вони жадають помсти. Ну, так не обов'язково. Тут, звичайно, для українських спецслужб це дуже вигідна ситуація для того, щоб можна було рекрутувати відповідних агентів впливу України в Московії, які, ну, люди, які ненавидять з тих чи інших причин або саму Московію, або самих московитів, або керівництво цієї держави і е, жадають помсти. Так.
Так що все списувати на українські спецслужби, звичайно, я б не проти. Так, це вказує на те, що у нас дійсно існує intelligence service, тобто розумна служба, не просто якісь там костоломи, костоправи і, і все таке інше. Ні. Це розумна служба для того, щоб організувати отакі, скажімо, заходи для того, щоб підірвати на танкері всю цю банду, яка відправлялася здійснювати терористичні акти в Європі, то це треба, ну я скажу, ну я ж як науковець, я до цього підходжу як науковець, як людина, яка, ну, за власною е, <laughs> родом діяльності повинна думати. Так, має думати. І для того, щоб написати там кандидатську, докторську дисертацію, це треба, ну, довго думати. Якщо ти сам її зробив, не купив, тобі її не написали. Ти не купив диплом, а вчився, наприклад, п'ять чи шість років і так далі, сушив собі голову, то о, я знаю, що це річ нелегка. А зробити отак, як я дивлюся, те, що вже наші спецслужби підтвердили, що це їхня діяльність, то там у нас є люди, в яких ума палата. <laughs> Так. І, і звичайно, я е, хочу вам ще нагадати, чому це так. Тому що українці належать до найдавніших, а можливо, до найдавнішої нації світу. І внаслідок цього оцей весь величезний досвід сотень поколінь від трипільської цивілізації вісім тисяч років тому і донині, він законсервований у нас, він отут сидить, він отут знаходиться. І коли виникає необхідність і можливість реалізації цього досвіду, то ми маємо і відповідні результати.